Ще треба щось корисне теж робити. Давайте ми зараз, ну я думаю, що ну все одно, давайте, ви мене наберете, щоб я був спокійний, все одно. Хоч я розумію, що ви там дуже талановита людина, мені так спокійніше.
Та ну, яка там талановита. Ну ні, може і талановита.
Тому номер ви записали, та 100%, 100%, так.
Записала. Я тепер маю, ви кладете слухавку, так?
Ви мені зараз Да.
А я набираю цей номер, так?
Да, ви мене наберіть зараз. Так, зараз цю кладіть і наберіть цей номер, так.
Ось така відбулась у нас розмова. І це лише фрагменти, адже вся розмова тривала 43 хвилини. З нашого досвіду, це дуже важлива складова роботи всієї нашої команди. Адже можливість спілкуватися з першою особою організації, можливість зателефонувати в будь-який момент з будь-якого приводу, мати пряму лінію комунікації дуже заспокоює наших підопічних. Та й мені дуже важливо розуміти, чи можемо ми вирішити всі проблеми, в яких на нас покладаються наші підопічні. Адже незадоволений пенсіонер – це величезна проблема. Тому що скільки б щодня ми тисячам інших пенсіонерів не допомагали, цей пенсіонер, розказуючи негатив, розказуючи те, що його надії не справдилися на всіх телеканалах та в соціальних мережах, може призвести до того, що десятки тисяч інших пенсіонерів не зможуть звернутися по нашу допомогу, тому що будуть перелякані. При цьому інших реальних варіантів вирішити свої проблеми в них дуже часто зовсім немає. Тож такий контроль дуже чітко працює і допомагає мені тримати руку на пульсі, адже пенсіонери розуміють мою завантаженість і не телефонують просто поділитися якоюсь цікавою історією чи розказати якийсь анекдот. Тому це займає в мене небагато часу. Та й співробітники знають, що капітан буде в курсі всіх проблем у пенсіонерів, адже вони зателефонують. І тоді я дізнаюся, в кому саме була проблема, і розмова буде дуже серйозна. Ми сплачуємо гарні зарплати і надаємо можливість допомагати людям. Причому тим, хто заслуговує на цю допомогу найбільше і дійсно її потребує.